Усім привіт, друзі! Значить, приїхала до мене ще одна посилочка ГБЦ 1118 Каліновська 1.6 від мого постійного клієнта. Уже він мені присилав головки в ремонт, дуже сподобалась наша робота і прислав наступну головку. Значить, щоб ви розуміли, пробіг цієї ГБЦ щось там 80 тисяч кілометрів. Газу вона не бачить, їздить тільки на бензині. Їздив дідушка, зі слів власника. Значить, відразу бачу, що прогорів у нас п'ятий клапан. Бачите, тріщини. І відразу бачу просадку сідел. Дивіться, як уже просажені сідла. Нова головка, а сідла просажені фактично. Поворотик підвариться, то херня. Покажу по шайбам. Дивіться, бачите, яка тонка. Це вже десь 3,10 шайба. Ось тут шайба тонка. Тут уже по п'ятому взагалі вровень шайба. По впуску, впуск трошки краще, це десь 3,50, напевне, шайба. В общем, задача, Бодя, зроби ідеальну, класну ГБЦ, те, що ти завжди робиш. Тому це буде не виключення. Запускаємо її в роботу, повний кап, і людина буде задоволена. Розбираємо, ну ще продефектуємо трохи її. Погнали. Що тут у нас? Клапана, значить, засухарені, технічно рідина налита. Візуально у нас все супер, все сухо. Тобто, ага, восьмий потік. Тобто тріщина поверхнева клапана, тобто не сквозна. Дамо тиску, погнали. Перший. Пускає, другий. О, згорів, нема компресії. Третій. Пускає четвертий. Пускає п'ятий. Пускає шостий. Тоже згорів. Сьомий. Тримає восьмий. Дирка. Ну, сьодлом піздець, що тут казати. Розбираємо, дефектуємо далі, направляючі втулочки. Як думаєте, пора міняти? Я думаю, пора. Це випуск. Впуск трохи краще, але також розбитий. Бачите, розбиті. А випуску взагалі ж срак. Випуску взагалі торба. Я не розумію, як так за такий короткий пробіг. О, це нормально. То так ушатались втулки. Чи така якість була? Бог його знає. Де? Взагалі нема втулок. Сьоділ теж нет, розплескані. Нахрен. Бачите, сьоділ нет. Повний капремонт. Запускаємо роботу, чекайте наступних відео. Доброго дня вам, Саш. Значить, ваша ГБЦ пройшла вже механічні обробки. Зараз ми її ще раз промиємо, продуємо і будемо собирати. Значить, підварили угол, замінили сідла, втулки, прирізали сідло вже, механічну обробку зробили. Так у нас все виглядає. Тут такі п'ятнишка залишились, вони безобідні, тому більше ми не сфрезеровували головочку. Такий вона у нас вже має вид. Також по ній ми вже підігнали постіль розпредвала. Сама постіль була рівна, єдине, що уплотнили кришками. Кришки підтачували, щоб було чотенько там.
Комплект нових клапанів по виробнику АМП і собираємо. Клапана у нас засухарені, технічна рідина налита. Візуально нічого не тече, все супер. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер, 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 супер. А що толкує цю присоску? Клапана герметичні, 100% збираємо далі. Ось і все. Ще одна ГБЦ відкапіталена у моїй копілочці. Повний капремонт. Маємо ось такий фінальний результат. Заміна сідел, направляючих втулок, комплект клапанів, поварка одного місця, фрезеровка, мойка, сальники, зборка, регулювання, підгон постелі розпредвала. Трошки він люфтів, торцевали кришки. Зібрана, відрегульована. Такий має вона у нас фінальний результат. Просто як нова, навіть краще. Сальник розпредвала встановили, зазори випуск 0,40, впуск 0,25, шайби від 3,90 по 4,35. Саме тонка на впускному клапані 3,90. Випуск від 4,0. Також по проханню власника був замінений отводящий патрубок цей, тому що його старий згнив. От, ну, його можна було ставити, але попросив, замінили. І також в комплекті болт ГБЦ попросив встановити йому. Тому, друзі, присилайте, відремонтуємо до ось такого просто ідеального стану. Любо подивитися. Також можете замовити мою ГБЦ, якщо є у наявності. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, а ми погнали ремонтувати наступні ваші ГБЦ.